Олег Устенко, економіст, радник президента у дві тисячі дев'ятнадцятому - двадцять четвертому роках. Пане Олеже, добрий ранок.
Вітаю вас, доброго ранку.
Доброго ранку.
Намагаємося аналізувати, власне, бюджет. В першому читанні його вже ухвалили, проект бюджету двадцять шостого року. Власне, згідно з документом, середня зарплата у дві тисячі двадцять шостому році для вчителів, як я розумію, ні, загалом середня зарплата по Україні становитиме тридцять тисяч тридцять дві гривні. До того ж, уряд прогнозує сповільнення зростання до шістнадцяти відсотків. У цьому році, за очікуванням Міністерства економіки, зокрема, середня зарплата збільшиться на двадцять відсотків до двадцяти п'яти тисяч вісімсот вісімдесяти шести гривень. Пане Олеже, коли ми кажемо про такі показники, наскільки вони відповідають нашій реальності, щоб говорити про середньостатистичну, яка б задовільнила дійсно потреби середньостатистичного, відповідно, українця, от в розрізі двадцяти п'яти-тридцяти тисяч гривень?
В мене тут є декілька таких зауважень. Ну, в першу чергу, це неправильний взагалі підхід. Можемо ми говорити з приводу того, чи достатньо зростає заробітна плата, чи недостатньо. Вона з точки зору економіки зростає завжди, або з точки зору населення завжди зростає недостатньо. Недостатньо вона зростає, тому що, ну, звичайно, всі хотіли б заробітну плату набагато вище, ніж, там, скажімо, рівень інфляції.
Угу.
Тут проблема в іншому полягає. Давайте говорити так. Ну, в наступному році економічне зростання, яке закладено до державного бюджету, знаходиться на рівні, ну, біля двох з половиною відсотків. Там вони виставляють трохи більше, ну, скажімо, біля двох з половиною відсотків. Великий взагалі знак питання, бо є багато ризиків, чому може не відбутися цього зростання два з половиною відсотки. Якщо економіка зростає на два з половиною відсотки, якщо закладено рівень інфляції в державний бюджет на рівні менше, ніж там вісім відсотків, ну, скажімо, там вони орієнтуються, там різні цифри були, я не бачив останньої версії, ну, скажімо, якщо це десять відсотків, ну, то, в принципі, економі... зростання, яке може відбутися, може бути інфляція плюс реальне зростання. Оце максимум, який взагалі дозволяє собі будь-яка економіка. Про які взагалі ми говоримо двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків, тобто максимальне, який дозволяється з точки зору економічної теорії, економічної політики зростання, інфляція плюс реальне зростання економіки. Інфляція десять відсотків, реальне зростання два з половиною відсотки. Відповідно, ти можеш давати зростання і розраховувати на цифри, які будуть стосовно оплати, десять плюс два з половиною, дванадцять з половиною відсотків. Все, що решта, це просто те, що називають американці wishful thinking. Просто коли ти видаєш бажане за дійсне. Це перше. Друге, якщо мова йде взагалі про нашу економіку, ну давайте не забувати, що в нас більша частина наших доходів взагалі йде на сектор безпеки і оборони. Ну так от відбудований бюджет. двадцять відсотків нашого В В П ми витрачаємо на сектор безпеки і оборони. Це просто колосальна цифра, це набагато більше, ніж там через десять років мають витрачати країни НАТО. Пам'ятаєте, що країни НАТО, там дискусія йшла, до п'яти відсотків В В П поставимо за мету і досягнемо цієї мети в дві тисячі тридцять сьомому році. А ми вже зараз шість разів, більше ніж шість разів більше витрачаємо, ніж вони будуть витрачати через десять років. Тобто в нас все відповідно йде на сектор безпеки і оборони, ми не можемо собі дозволити іншого. Відповідно, вся концентрація зусиль має бути там. А якщо не вся концентрація зусиль там, то виникають питання, а чому тут ідуть такі параметри, які характерні для країни, яка не знаходиться у стані війни? З якої причини, дайте мені якусь причину економічного характеру, чому зростають заробітні плати там на п'ятдесят відсотків і далі по списку, або там на більше, ніж той рівень, про який я говорю, ні, більше, ніж дванадцять з половиною відсотків врачі, учителі, там все, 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 де є збільшення більше, ніж рівень інфляції, воно не відповідає дійсності, його не можна проводити.
Пане Олеже.
Якщо війна, то війна, якщо війна, то бюджет іде на військо, на безпеку і оборону. Якщо війна, то все, що ти можеш собі дозволити по всіх решта секторах економіки, це зростання не більше, ніж рівень інфляції плюс реальне зростання економіки. Все, більше іншого немає взагалі.
Пане Олеже, з нами у студії Галина Янченко, народна депутатка від фракції «Слуга народу», Комітет з питань економічного розвитку. Пані Галино, в бюджеті на наступний рік ми побачили збільшення викладачам зарплатні на п'ятдесят відсотків, вона поступово буде до цього, до цих показників доходити. Але водночас ми кажемо про те, що цього року середня настільки зросте зарплата, наступного року от настільки вона зросте. А щодо наших військових? Ми багато говоримо про загалом збільшення, не кажучи про середні показники, щоб мінімум був не двадцять, а умовно тридцять тисяч гривень. Але спроможностей зробити так у нас фінансових немає. А чи знайшли якісь оптимальні рішення? Ми знаємо, що, зокрема, до Європи були певні такі пропозиції щодо фінансування. Власне, Євросоюз, мовляв, може напряму платити зарплати українським військовим. Зокрема, про що говорив народний депутат Володимир Крайденко в нашій студії. І йдеться не про разову допомогу, а про постійну підтримку на рівні бюджетів Європейського Союзу. І, мовляв, таким чином кошти, які вдасться зберегти в бюджеті, підуть на виробництво дронів, антидронів, програмного забезпечення тощо. От, власне, чи є якась реакція від Європи? Можливо, не на офіційному рівні, а там кулуарно?
Дивіться, поки що, на жаль, це більше фантазії і спроби видати бажане за дійсне, тому що ми дуже довго працювали над тим, щоб принаймні частина європейських коштів або там західних загалом, якщо ми говоримо про ширше, була направлена принаймні на закупівлю озброєння, яке виробляється в Україні. Зрештою, західні наші партнери, вони принципово перші роки виділяли фінансову допомогу, дуже сильно розділяли військову допомогу від фінансової, і фінансову допомогу, в якому вигляді вона не надавалася, чи в в якості кредитів, чи в якості безоплатної допомоги, вона видавалася або передавалася з умовою, що ці кошти не йдуть на потреби війни. Тобто фактично от у нас якби була ситуація, коли у нас є бюджет, ця частина, яку ми збираємо самостійно, ми відправляли фактично повністю на війну, а все, що надходить, знову ж таки, грантами або кредитами від західних партнерів, ми якраз цим закривали всі соціальні потреби. Тут і зарплати і вчителям, і медикам, і пенсії, і, і студентам стипендії, і все інше. Про капітальні видатки взагалі ніякі не йшлося, там ремонти, будівництво тощо. В таких реаліях ми жили з огляду на те, що наші витрати на війну, вони просто зашкалюють. Ну, це логічно, але тим не менше. Ось, тобто у нас, до прикладу, да, якщо в країнах НАТО стандарт два відсотки від В В П, тобто від загального, що виробляється в країні, два відсотки має йти на питання, на е, питання оборони. В Європі е, в середньому виділяється е, ну, один кома шість відсотка В В П країни на оборону, то у нас це двадцять сім відсотків. Ну, такого, це ми перша країна в світі по видатках на, на війська. Але дуже довго ми працювали над тим, щоб хоча б європейці е, закуповували українське, е, українську зброю для українських е, виробників. Використовували різні-різні аргументи, в тому числі те, що якщо вони допомагають нам е, не лише фінансово, а й військовою допомогою, воєнною допомогою, і вони не закуповують це у власній країні, умовно кажучи, Швеція виділяє якусь певну суму і не закуповує у шведських компаній для того, щоб підтримати шведську економіку, а закуповує де-інде у світі, то чому б це де-інде не взяти Україну? Тим паче, що практично, не практично, а насправді все озброєння, яке ми виробляємо в Україні, воно в середньому в два-три рази дешевше, ніж будь-де в світі.
Галина, з нами залишається на зв'язку Олег Устенко. До нього є питання, Олег Леонідович. Давайте от реально поговоримо і почуємо, хочеться почути вашу оцінку реальної ситуації з фінансами, тому що я от прочитав е, іспанську газету «Ель Паї», е, вона пише, що е, Україні вистачить грошей для існування лише до квітня двадцять шостого року. В Україні серйозні фінансові проблеми. Кілька джерел у Є С підкреслили, що у Києва достатньо коштів лише до першого кварталу, до кінця першого кварталу двадцять шостого року, щоб утриматися на плаву. І це, це реальність у поєднанні з тим фактом, що держави-члени Є С діють в умовах все більших обмежень власних бюджетів. І, власне, спонукають Єврокомісію зараз розглянути питання про розблокування більшої частини російських активів, це сто сорок мільярдів заморожених на території Є С, у зв'язку там по, по напрямку санкцій і, і всього іншого. І якщо цього рішення немає, то грошей до квітня. І цього рішення досі немає, зараз думають. От, пане Олегу, ви згодні з такою оцінкою, що за, станом на зараз у нас фінансування і грошей до квітня?
Ну ні, не згоден. Mm. Чому не згоден? Тому що на наше військо ми витрачаємо приблизно на безпеку і оборону десь ну, приблизно шістдесят мільярдів доларів закладено на наступний бюджет. Про що йдеться мова? Ці шістдесят мільярдів доларів у нас є власних коштів. Це недостатньо, це мало, але це те, що ми фінансуємо самі. А все, всі решта програми ми взагалі самі не фінансуємо. Все, що не відноситься до безпеки і оборони, воно фінансується за рахунок кредитного ресурсу, за рахунок союзників і партнерів. Ці решта п'ятдесят мільярдів доларів, які йдуть на небезпекові програми. Якщо нема коштів, то взагалі, ну якщо ти не отримуєш кошти від західних партнерів, то ти взагалі не можеш фінансувати все, що не відноситься до безпеки і оборони. Тобто, ну,
Пане Олегу, за вашими розрахунками, вибачте, що перериваю, якщо не до квітня, то без цих ста сорока мільярдів, щодо яких буде, от, в тому числі сьогодні дискусія на європейських майданчиках продовжиться, без цих ста сорока мільярдів грошей у нас до, до, до якого місяця вистачить?
слухайте, ну це взагалі неправильна постановка питання. Давайте я вам скажу декілька, де, де, декілька тез.
Не можна так ставити, так? Ви...
Перша теза полягає в тому, що сто сорок мільярдів доларів, про які говорять зараз і в пресі, і в українській, і в західній пресі, це сто сорок мільярдів, які беруться із тих ста вісімдесяти мільярдів євро, які заморожені на території Європейського Союзу.
Добре.
І я впевнений, що в кінці кінців буде рішення позитивне. Я не впевнений, що воно буде так швидко, але в кінці кінців буде позитивне рішення прийнято стосовно використання цих коштів. Але пам'ятаємо, що згідно до того, що обговорюється, ці кошти, оці, про які ви говорите, вони не будуть йти на соціальний сектор, на заробітні плати, на підняти заробітну плату вчителям, врачам і викладачам вузів. Воно туди не піде. Ці кошти йдуть на безпеку і оборону. Це зовсім інше фінансування. І там навіть зараз, коли ми витрачаємо кошти прибуток від заморожених російських активів, дев'яносто відсотків цих коштів іде на сектор безпеки і оборони. Це просто інше взагалі скерування цих коштів. Далі ми отримуємо з вами кошти від Європейського Союзу е, на підтримку і на фінансування інших небезпекових програм. Це приблизно вісімнадцять мільярдів доларів, вісімнадцять мільярдів євро на рік. Тобто ці кошти, вони будуть заходити в Україну, бо там є спеціальний фонд, який збирається на ці кошти. Тобто ці кошти, вони будуть заходити в Україну. Тобто якщо ми орієнтуємося е, На те, скільки ми можемо зробити, ми можемо певною мірою орієнтуватися на ці кошти, які зайдуть. Ще ми знаємо напевно, що Україна буде співпрацювати з Міжнародним валютним фондом. Міжнародний валютний фонд, навіть стара програма, в якій ми зараз знаходимося, дає можливість фінансувати приблизно на два мільярди доларів на наступний рік. Відкривається нова програма, вона буде трохи іншою, але теж більш-менш можемо орієнтуватися на такі цифри. Ми знаємо, що Мінфін виходить на внутрішній ринок і запозичує коштів, приблизно можна орієнтуватися на цифру біля десяти мільярдів доларів. Тобто я про що? Що на наступний рік, в принципі, можна знайти тридцять мільярдів доларів для покриття дефіциту державного бюджету. Відповідно, виникає питання, що робити з іншими коштами, які там є, які закладені до державного бюджету, але це інше питання. Тоді ти просто переходиш в режим не підняття тих соціальних виплат, які, про які зараз говорять і які були вписані в цей проект бюджету, який було зареєстровано. Тобто говорити з приводу того, що хватить не вистачить коштів на квітень або там до якогось місяця, неправильно. Ти переходиш просто в режим економії, якщо ти не отримуєш додаткове фінансування, яке ти прогнозуєш отримати е, зараз.
Угу.
Відповідно, знов-таки, все, що стосується війська, воно буде фінансуватися. Там навіть жодних питань немає. Є питання лише по проблематиці, яка не стосується, не стосується, стосується цивільних програм, скажімо так.
Ну, так. Так. Ну це пенсії, це
Це цивільні програми, вони в
Так,
соцвиплати і так далі.
зоні ризику.
так.
Так.
А я давайте прокоментую з політичної точки зору, що відбувається і чому взагалі лунають такі по окремі заяви в Європі. Насправді в Європі ми бачимо окремі країни, де прийшли до влади або принаймні є частиною парламентів проросійські або такі популістичні, скажімо так, політичні сили. І зараз це ніщо інше, ніж гра з внутрішнім виборцем в цих країнах. Тому, власне, я думаю, що питання потрібно ставити по-іншому. Тобто вони повинні, і ми повинні ці фактично меседжі, да, ці тези просувати в Європі. Тобто ми можемо запропонувати дві альтернативи: або військова і фінансова допомога Україні, або можливість, такий шанс воювати поруч з Україною, або вже без України. Дорослі, в лапках, да, але ми розуміємо, що це означає, політики в Європі це розуміють повністю. Тому зберігається підтримка і Німеччини, і Франції, і е, Великобританії, і ряду інших країн, зокрема нордичних країн. <coughs> Це по-перше. По-друге, насправді ми зараз бачимо ситуацію, коли європейці вже не на словах, а на власній е, шкурі, на власній шкірі відчувають, що таке війна. Коли по Європі час від часу закриваються аеропорти через те, що в небі над цими аеропортами з'являються невідомі літаючі об'єкти, ймовірніше за все, інспіровані Росією. Тому я...
Але загалом бюджетні процеси у європейських країн теж складно проходять. От у Британія змушена економік...
Звичайно.
економити, у Франції бюджетна криза.
І, власне, тому проблеми з урядом були от останнім часом, тому там теж є свої, звичайно, нюанси. Але є допомога, от є хороші, хороші рішення, хороші новини з Європи і зі США сьогодні. Давайте пан Олег їх прокоментує, щоб ми його відпустили, бо це насправді важлива тема сьогоднішнього дня. Це те, що Трамп вперше ввів санкції проти Росії власного авторства, так би мовити, це проти Лукойла і Роснефті. І Європа також погодила дев'ятнадцятий пакет санкцій, і, я так розумію, він сьогодні буде затверджуватись, так, на засіданні, відповідно, очільників Європи, але вже відомо, що він передбачає. Так?
Власне, йдеться про заборону на імпорт скрапленого природнього газу з Росії, йдеться про терміни січня двадцять сьомого року, також про санкції проти російських банків, фінансових структур у Центральній Азії та кількох криптобірж, про торговельні обмеження проти китайських та індійських компаній. Також там передбачається заборона на експорт товарів на суму понад сорок мільярдів євро. Йдеться про мінерали, кераміку, гуму. І ще є пункт про понад сотню танкерів тіньового флоту, нафтового флоту Російської Федерації, які також підпадають під ці санкційні обмеження в рамках дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії. Отже, пане Олеже, чи можемо ми надати якусь оцінку, наскільки це дійсно посилить ті санкції, які були впроваджені до цього, і, відповідно, додадуть ще більшого ефекту?
Санкції санкціям рознь. І якщо ви подивитеся на санкції, які стосуються нафтового сектору, енергетичного сектору Росії, то це дієві такі санкції, які дійсно впливають на їхнє життя. Вони сто п'ятдесят мільярдів доларів отримують з продажу нафти, ще більше, десь приблизно на рівні біля двохсот мільярдів доларів отримують взагалі з продажу своїх енергетичних ресурсів, якщо туди додати ще до цієї нафти, ще додати газ і решта, там, скажімо, атомну енергетику, десь приблизно можна орієнтуватися на цифру двісті мільярдів доларів. Їх війна проти нас коштує їм, якщо подивитися їх проєкт бюджету на двадцять шостий рік, який, до речі, теж був просто декілька днів тому опубліковано, він передбачає сто шістдесят мільярдів доларів витрат на сектор їхній військовий. Якщо додати туди ще ті витрати, які можуть бути сховані, то там може йти сума, це цифра біля двохсот мільярдів доларів. Вони фінансують війну проти тих шістдесяти мільярдів, які ми, ми фінансуємо нашу безпеку і оборону. Для світу і для нас, зокрема, дуже важливо скоротити оцей от, отримання їхніх оцих енергетичних доходів, особливо нафтових доходів. Тому те все, що робиться і зробилося зараз Трампом, введення цих санкцій проти е, двох головних їхніх е, компаній, е, флагманів на цьому ринку. Це дуже непогано. Те, що зробив Європейський Союз, я б так би сказав, це непогано, але це дуже мляво, це дуже нерішуче. Вибачте, продовжувати купівлю скрапленого газу з боку Російської Федерації ще протягом двадцять шостого року і почати його зупиняти з початку першого січня двадцять сьомого року. Це просто не про що, це не буде зрозуміло. Це нам тут в Україні не зрозуміло, це не зрозуміло і для Сполучених Штатів Америки, особливо якщо подивитися, що говорили з цього приводу не лише в Білому домі, а ми чули з вами заяви з боку Білого дому, коли Трамп сказав, ну як вони можуть продовжувати купувати російський нафтовий, взагалі енергетичний ресурс. А ви знаєте, що е, частину взагалі нафтового ресурсу е, європейці продовжують купляти з боку Російської Федерації. Якщо вони отримують сто п'ятдесят мільярдів доларів е, за росіяни за свою нафту, е, то приблизно дванадцять відсотків цієї цифри е, можна орієнтуватися, тобто ну, на цифру щонайменше п'ятнадцять мільярдів доларів видає Росії Європейський Союз разом із Туреччиною. Це просто колосальні видатки, а решта купує Індія і Китай. Тому, до речі, європейці намагаються в цьому дев'ятнадцятому пакеті нівелювати оце те, що вони будуть продовжувати весь двадцять шостий рік купувати скраплений газ з боку Росії та паралельно ще й будуть продовжувати купувати нафту, хоч і не в великих обсягах, але все одно будуть продовжувати купувати. От вони йдуть в вони йдуть в контексті того, що президент Трамп говорив, а так ви введіть теж санкції на Індію і Китай. Ну от вони і ввели санкції на Індію і Китай. Чи дієві ці санкції на Індію і Китай? Це краще, то це напевно краще, ніж нічого, але думати, що це якісь там санкції, які просто зараз зруйнують відносини між Індією і Китаєм з Росією, це ну просто це, це просто перебувати в ілюзіях. Це добре, що вони ввели взагалі цей дев'ятнадцятий пакет санкцій. Він міг би бути набагато сильнішим. Для них було в принципі важко домовитися, особливо з приводу цього скрапленого газу. Ну, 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 отак от, отак вони рухаються. Ну, отак вони рухаються, но паралельно з цим вони роблять заяви і будуть робити заяви далі про нашу підтримку, про наше фінансування. З одного боку вони підтримують нас, з іншого боку вони двадцять шостий рік будуть е, посилати кошти на Росію е, на, за їхній е, скраплений газ. Так, так, отак воно працює в сучасному світі. Ми живемо з вами в нових реаліях, в новій геополітичній реальності, в новій геоекономічній реальності, з новими політичними елітами. Ми маємо підлаштовуватися під них. Це неправильно, те, що відбувається, але Так воно відбувається. Ми маємо прийняти цей факт і, відповідно, вибудовувати нашу стратегію, виходячи з цього. От і все.
Так, прийняти, зрозуміти, пробачити.
Нічого тут трагічного немає.
Пане Олегу, дуже дякуємо вам. Олег Устенко, економіст, радник президента України у дев'ятнадцятому двадцять четвертому роках, був із нами на зв'язку.
Вам дякую.